Микола Лотоцький мова, Не говори в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташини спів. В її скарбниці долю України, глибина таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, і з попелищем феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому їй так люто ворог є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова. То й ми, що наче люди між людьми, без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай ворогу жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їнна. В умовах глибче, ніж пташиний спів, її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.